Хей, привіт! Вітаю вас у своєму новому творчому відосику. Вирішила я намалювати картину на полотні. У мене вже давно ось таке полотно стоїть. Я хочу якимось чином взяти і розпиляти це полотно на 4 частини, на 4 квадрати, для того, щоб зробити 4 ілюстрації. Їх я повішу у себе на кухні. Тому буде тематика така кухонна. Уже референси я знайшла. І давайте спробуємо якось розпилити оцю штуку. Це у мене ДВП ґрунтоване 30 на 30. Ось. Ну все. Зараз буду кликати на допомогу, щоб мені допомогли оце розпиляти. І потім до вас повернусь. Покажу результат. Чи оце не потріскається, чи все буде ок. Чи моя <laughs> затія вдасться, так сказати. Ну все. Короче, народ, момент X. А подоконник не поріжеш? Буду малювати все тими ж акриловими фарбами, що і раніше. Ось така фірма, Neoline, якось так, коротше. Це мені не потрібно зараз. Опа. Так. Коротше. Буде 4 малюночки. Всі на кухонну тематику, тому що вони будуть висіти у кухні. Вирішила трошки додати якогось дизайну свого, щоб було видно, що я живу в цій квартирі, творча людина і так далі. Коротше, ось цей во дизайник. Ви не звертайте увагу, що я кудись в бік дивлюсь, там просто двері від балкону, я дивлюсь, там взагалі щось видно вам. Коротше, перший ось такий дизайник. Це не мій дизайн, це я знайшла в інтернеті. Просто вирішила перемалювати і зробити ось такий холст. Мені він дуже сподобався, цей малюночок, тому я вирішила ось такий намалювати. Я обожнюю Ріка та Морті, обожнюю піцу, що може бути краще. Так, спочатку роблю ескізик, само собою. А, бляха. А потім буду вже підбирати кольори і розфарбовувати. У мене, звичайно, кольорова палітра не дуже багата, але, думаю, можна буде щось придумати. Ну все, хватить трендіти. Ох. З Богом, як кажуть.
Ой. Стала отак, закрила рукою нормально, да? Мені то, звичайно, так зручно малювати, але ж вам нічогісінько не видно. Я надіюсь, це вийде не дуже криво, а то я щось бачу, щось мене занесло не туди, куди треба. А, нормально, це ж шматок піци, правильно ж він не має бути ідеально рівним. Так. До речі, зняла я така відосик про догляд за шкірою. Я як побачила перегляди на нього, я була така задоволена, капець. Дуже вдячна всім, хто дивиться мене. Занадто груба брова. Оце запитаннячко. Не знаю, щось мені не подобається. Ці брові. Бляха, ну не знаю. Наче щось вийшло, дивіться. <laughs> Але оцей шматок пустий, як бачите, треба щось сюди придумати. Але що? Оце вже проблемка. Чи це буде фон таким великим? Не знаю. Щоб не було дуже заляписто. А який буде фон? Важко, народ, важко. Що ж це можна до піци придумати, ви не знаєте? Бо якийсь там синенький фон зроблю і все. Так піде? Піде. Я не знаю, чи я всі 4 картини вміщу в це відео, чи ні. Ну, буду малювати так. І буде видно. Що, починаємо розмальовувати, а що робити? Так. Коричневий зверху, коричневий. Ей.
Де мої серветки? Погнали! Дивлюсь, що це не завелика буде кісточка. Нормально. Іде. Так. Не хочу видалювати на цю палітру, тому що потім завжди залишається у мене фарба в ній. Не знаю, може це для вас ракурс змінити, ви там щось взагалі бачите? Нагадую вам, що я художник-ілюстратор, але я зазвичай малюю в діджиталі, а фарбами то я взагалі тільки пару раз малювала, тому народ, не судіть строго. Так вийшло, що я малювала фарбами тільки пару раз. Тому може вийти щось не дуже гарне. Знаєте, що я тільки що зрозуміла? Що це занадто темний колір. Але вже що зробиш? Народ, це вийшла згорівша піца. Занадто коричневе, я щось не подумала за це, почала фарбувати, а потім така: упс. Це у нас двері так на балкон риплять. Коротше, буде якось так. То що вже зробиш, правда? Іду я помию кісточку, а, да, оце, ага. Так, я повернулась. Надіюсь, хоч <laughs> з жовтим я вгадаю, бляха, ну це капець який. Я не вмію це робити. Ну-ка, я так трошечки спробую збоку. Чи воно взагалі підійде? Дивіться, яке воно яскраве. Це підходить на сир чи не підходить? А ну, зараз ще спробую ось цей. Ні, це, напевно, будуть оце тінюшечки ним. А сир буде кислотного жовтого кольору. Дивіться. Нормуль. Іде як чеддер.
Я це малюю тими кольорами, які в мене є, тому що змішувати я їх не вмію. Треба подивитися якісь туторіали чи що по змішуванню кольорів. А то я в цьому зовсім не шарю. Я знаю, що я ще в попередньому відео казала, що треба подивитися туторіали. Але то, що я казала, то не означає, що я це робила. Я так і ніяких туторіалів не дивилась, не шукала. Хоча, як бачите, треба було. А то в малюванні фарбами, змішуванні кольорів я повний нуль. Я в художці не навчалася, тому так. Що вивчила сама, не знаю. По ілюстрації проходила курси, вони були онлайн, і я типу все малювала на айпаді. Йокалимене. Я залізла на голку. Хух, все, спокійно, <laughs> можна дихати. Так. Мені здається, це вже якийсь треш виходить. Ой, це його. Далі беру червоний якийсь. Народ, я тільки доперла, що оце отут, це ж томатний соус. А я така думаю, а навіщо там червоний <laughs> цього малюнку? Так. Ну все, малюємо ковбасу. Ковбасочку, я ковбасочку. До речі, ви їсте ковбасу? Я в більшості випадків правильно харчуюсь, але іноді ж та ковбасочки або сосисончика з'їсти можна. До речі, я помічаю, якщо я довго сижу над якимось одним малюнком, мені починає набридати, і я потім починаю як-небудь це все робити. У вас теж таке чи ні?
До речі, ці фарби не дуже класні, я не знаю. Але в мене, в принципі, немає з чим порівняти, може, це весь акрил так. Він, типу, не дуже сильно плотно лягає, як це плотно на українській? Щільно, не дуже щільно лягає і, бачите, типу, пробілене, прогалини є. Взагалі треба дізнатися про це більше трішки інформації. Може, це весь акрил такий, або це тільки від цієї фірми такий. Тому що іншого я не пробувала. Я не знаю, ось така червона ковбаска. Потім, коли воно висохне, я, до речі, спробую ще один шар нанести. Може, воно щось вийде з цього? Як думаєте? Все, погнала мити кісточку. І... Боже, яке воно засвічене, я не бачила. Так краще. Далі беремо, напевно, синій іній, щоб брову намалювати. Звичайно, це не той синій, який треба, в нього воно все блакитне йде, але у мене все не таке, як треба на цій ілюстрації, тому імпровізуємо, народ, імпровізуємо. До речі, якби я знала автора цієї ілюстрації, то вказала б його. А так я не знаю, не знайшла, тому вибачайте. Ну все, брова готова. Ех, знову вставати і мити кісточку. Мені ліньки набрати сюди води поставити, але й ліньки бігати. Ну і що робити? Я колись таки психану і візьму все-таки мамину банку для закруток. Не знаю, чи вона потім відмиється і чи не приб'є мене мама за це. Але я вже скоро задовбуся бігати, тому що, ну, такої банки, як треба, у мене немає. Що далі? Тут рот. А, я забула червоним намалювати язика. Знову прийдеться потім брати, потім мити. Капець, там не зовсім чорний, там сірий, але нащо його оце цього змішувати заради одного рота, правильно? Ой, як завжди вам все закриваю.
О, супер! Це є. Це його. За кадром я взяла білий і трошечки навела очі. І цей. І я оце думаю, як я буду оцього перекривати. Ну, це бачу тут груба обводочка. Але чим мені її зробити треба буде потім, я не знаю. Коротше, беру ось цей колір і роблю тінюшечки тут. Але цей. Хотіла замалювати язика, взяла і замалювала його білим. Тепер треба буде зачекати, щоб воно висохло, і потім уже замалювати червоним. Ну що, все, супер. Поки що. Тепер зачекаю, поки воно висохне. І потім спробую ще одним шаром, напевно, покрити. Коротше, трошки понавела жовтеньким і все. Мені далі стало лінь це робити. Так, у мене два варіанти, чим робити лайн. Або ось таким лайнером 0,8, або ось таким маркером. Але я не знаю, що буде краще і що запартачить мені малюнок, а що ні. Зараз покажу, як одне і друге малюю. Ось тут спробувала. Ось це маркер, а ось це лайнер. Я не знаю, більше сюди, звичайно, підходить маркер. Але чи не загрубий він для мого малюнка? Коротше, візьму, спробую лайнером, а там уже буде видно. А, збоку. Ну, поки що все ок. <laughs> Я зробила зрачки. Так. Ну, вже підсохло чи не підсохло? Не дуже. То, що я поновляла. Нічого, ось тут спробую. Коротше, буду це обводити, а потім до вас повернусь. Коротше, я завершила лайн. В принципі, ось цим лайнером було непогано, але, як бачите, я трохи запартачила. Все одно по цьому полотні, бачите, ось тут є таке, як шершавості, і воно соскальзує часто, цей лайнер. І я лише веду рівну лінію, на хоп і соскользнула, і приходилося цими ривками вести. І подивіться, які очі вийшли. Ну, здалеку, в принципі, нічого так, в принципі, нормуль. <laughs> Пойдет. Але, ну, такое. Я згодна, таке собі щось вийшло. Я не знаю, що з фоном робити.
Фон цей во. Хай білий буде поки що, а там буде видно. Напевно, на цьому буду завершувати свій ролик. Ось така картинка вийшла. Знаю, що трохи уродське, <laughs> як і все, що в мене зв'язано з акрилом і так далі. Я так давно нічого не малювала не в діджиталі, а в традиції, це капець. Тому не судіть строго. А в наступних роликах я, напевно, вже замалюю ось ці три картинки і вже повішу на стіні в кухні. І ось такі штуки будуть красуватися у мене на кухні. Ну все. Бувайте! До наступного ролика. Себе вже показувати не буду, а то мені лінь камеру якось по-другому переставляти. Тому дивіться на мою уродську картинку, яка у мене вийшла <laughs> за допомогою акрилової фарби, лайнера та олівця. Не судіть строго, реально, вибачте, але я не дуже дружу з фарбами, але я вчуся. Як бачите, продовжую малюю. Ну все, бувайте, до наступного ролику. Ну, ще разок вам покажу. Ось, що вийшло. І бувайте!